Як заробити на екосистемі проекту TON в районі $50 спільно з біржею OKX? А все дуже просто, тому що зараз на біржі OKX в додатку проходить спільна акція з деякими екосистемними проектами TON з гаманцем від біржі OKX, OKX Wallet. Всередині самого додатку ми можемо виконувати деякі завдання і отримати поінти або винагороду в доларах. Затрати тут абсолютно мінімальні, тому з цим справиться також кожен. Крім того, що ми тут можемо отримувати грошові винагороди, тобто в USDT, ми будемо отримувати поінти або токени, наскільки я розумію, від проекту Catizen, YesCoin, Tapscoin, Pepe та інших всяких тапалок в Телеграмі. Ця подія на біржі OKX вже є 22-ю і називається вона Криптопедія. Типу як вивчення якихось продуктів, протоколів або екосистем іменно в напрямку якогось блокчейну. В цьому випадку це TON. Ось як виглядає наша сторінка на даний час, от доступно TON, але були і інші проекти, які також роздавали грошові винагороди. Допустимо, ось цей проект, тут учасників було 340 тисяч і роздавали вони 1 мільйон 250 тисяч USDT в їхніх токенах. Також є ще один проект, де менша кількість учасників і роздають також свій токен. Є ще і завершені вже такі промоакції з відомими нам проектами ZK-Link, Polyhedra, zkSync Era, SuiSwap та інші проекти. Для того, щоб тут брати участь, обов'язково потрібно мати аккаунт на біржі OKX. Ви можете зареєструвати його за моїм партнерським посиланням. Якщо у вас якісь будуть, скажімо так, негаразди, ви зможете звертатися до мене, тому що в мене є вихід на менеджерів і по можливості буду рішати ваші якісь проблеми, якщо вони, звичайно, будуть. І також біржа OKX – це топ-3 біржа в всьому світі, тому аккаунт тут потрібен кожному. І щоб виконати цю акцію, звичайно, що нам потрібен верифікований аккаунт і потрібно проходити буде все з додатку, тому переходимо на мій телефон. Далі вверху ми нажимаємо на вкладочку «Гаманець», тим самим ми переходимо на гаманець Web3 Wallet. Це щось по типу Binance, де ми можемо його підключати до різних сайтів. І тут є практично весь той ж самий функціонал, що є і на MetaMask або на інших некостодіальних гаманцях. У вас буде віконечко, щоб його створити. Ви можете імпортувати свою фразу за рахунок свого MetaMask, заходите в налаштування і берете свої секретні слова. Вставляєте їх сюди, і у вас вже буде ваш гаманець. Або це може бути якийсь TON, Tonkeeper, або якийсь інший гаманець, яким ви користуєтесь. Тут, в принципі, вже все за бажанням. Ну і звичайно, що можете створювати новий, якщо так, то обов'язково записуйте кудись собі свою секретну фразу. Далі у вас буде ось така сторіночка, у вас може бути 0 на балансі. І для того, щоб тут починати щось робити, нам потрібно буде оплатити невеличку комісію в якихось завданнях. Зараз я про це все вам розповім. З цим гаманцем в цілому немає про що ознайомлюватись, тут все стандартно, тобто є торгівля, можемо свапати активи, Є ринок там різних NFT, далі DeFi протоколи, за рахунок яких ми можемо обмінювати якісь свої активи, стейкати їх, і вкладочка більше, яка нас найбільше цікавить. Тут є різні дапси, от зверху ми можемо поміняти, а також нас найбільше цікавить якраз криптопедія. Ми тут бачимо вкладочку винагороди, це в майбутньому, якщо ви получите тут щось, будете виконувати, ви запретендуєтесь на якусь нагороду, то вони у вас будуть тут. Я до цього не брав ніде участь, і в мене всюди пише невдало, тобто я ніде нагороду не отримував. У вас ж буде тут, допустимо, якась перемога, і ви на цьому зможете заробити. Далі переходимо в вкладочку TON і бачимо ті проекти, які нам доступні. На даний момент є 45 тисяч учасників, і цих більшість людей взяли участь з активностями в якихось поінтах, допустимо, з Catizen, допустимо, з Yescoin і так далі. Але нас найбільше цікавить там, де є грошова винагорода в якомусь проекті. Допустимо, StoneFi. Тут роздають 50 тисяч доларів у токені Stone, і також є ще один проект, де Dust, також роздають 50 тисяч доларів у своєму токені. Це все екосистема проекту TON, тому нам обов'язково буде потрібно закинути сюди на комісію і для свапу якраз токен TON. Ми просто повертаємось на головну сторінку нашого аккаунту, нажимаємо "Отримати", вибираємо тут токен TON. Якщо у вас є гроші на аккаунті біржі OKX, допустимо, той ж самий TON, ми переходимо на ось цю вкладочку "Зняти криптовалюту з біржі", тобто з нашого аккаунту це буде внутрішній переказ. Ми вибираємо криптовалюту TON, вибираємо мережу, але на даний час призупинений вивід цієї криптовалюти. Якщо вам буде якийсь інший токен потрібен, то ви можете робити так само, тут немає комісії. Якщо ж у вас така сама помилка, як в мене, просто виводимо з іншої біржі, ByBit, BingX, BitGet або ще якоїсь собі на наш гаманець. Як це робиться? Переходимо на якусь свою біржу, купляємо криптовалюту, нажимаємо "Отримати", вибираємо нашу криптовалюту, яку нам потрібна, в моєму випадку TON, і просто копіюємо ось цей гаманець. Далі повертаємось на саму сторінку і виконуємо перше завдання з StoneFi. Як ви можете замітити, тут всього два завдання, які максимально прості. Перше — це просто підписатися на Stone в Твіттері. Переходимо на нього. Тут вам потрібно буде залогінитись в свій Твіттер, я вже це зробив, тому якби, ну, думаю, що з цим проблем не буде. Перше завдання ми виконали, ми підписались, далі ми заходимо на друге завдання. Тут потрібно буде зробити свап на 5 доларів або більше. Нажимаємо "Почати зараз", нас перекидує на ось такий от сайт. Ми тут вже гаманцем своїм підключені, вибираємо тон і обмінюємо, допустимо, на USDT. Я виберу, допустимо, всього один тон, нажимаю Swap, Confirm. Ну, просто підтверджую свою транзакцію. Я побачив, що мою транзакцію підтверджено, нажимаю кнопочку "Підтвердити", підтверджую за рахунок свого Face ID і проходимо капчу навіть. Все, моє завдання виконано, і я тепер претендую на нагороду у 50 тисяч доларів в токені Stone. На даний час тут учасників всього 1000, тому на даний момент ми можемо отримати по 50 доларів на один аккаунт. До кінця цієї промоакції З цих всіх, скажімо так, промоакцій час є до 22 серпня, тому що, в принципі, 18 днів для того, щоб інші учасники, які взяли участь, але, як ви бачите, за рахунок того, що потрібно виконувати іменно з додатку, тут учасників небагато, та і багато людей, в принципі, беруть участь за рахунок якихось поінтів, а ми тут іменно претендуємо на справжню нагороду. Ми переходимо далі на Deduced і також тут виконуємо завдання. Підписуємось на їх Twitter, переходимо на друге завдання і тут, в принципі, по тому самому сенсі просто обмінюємо свої активи з одного на інший, більше ніж на 5 доларів. Я зараз попробую обміняти USDT на TON, подивимось, чи підійде. Якщо не підійде, то просто обміняю TON на USDT, як це я робив в першому завданні. Історію своїх транзакцій просто для відслідковування ми можемо нажати на три кнопочки внизу, нажимаємо історія транзакцій і далі бачимо ті, з якими я вже тут, в принципі, взаємодіяв. Ось останній, зараз я очікую, щоб пройшло. В принципі, не треба було обмінювати іменно TON на USDT, можна зробити в першому завданні TON на USDT, а в другому USDT на TON. Як бачите, у мене все зарахувало. Все, я знову ж таки виконав завдання, де я можу розділити додатково ще 50 тисяч доларів у іншому токені, але тут ще менше учасників, всього, практично 800. Тобто тут на даний момент нагорода виходить вже десь в районі 60 доларів. Такої нагороди близько 22 серпня очікувати не варто, можливо, тут вийде 10-20 доларів, плюс-мінус на такі суми можна розраховувати. Я думаю, що затратами там 10 центів це буде досить приємний бонус. Далі ми можемо виконати ті завдання, які вже будуть з поінтами. Ну, наскільки я це розумію. Допустимо, YesCoin. Ми переходимо на нього, підписуємось на Twitter YesCoin і просто нам потрібно буде підключити свій гаманець OKX Wallet в YesCoin Bot. Зараз проекти часто випускають кнопочку, щоб підключити гаманець, і все, що нам буде потрібно, це просто підключити іменно OKX Wallet, а не MetaMask, не Tonkeeper, не ще якийсь інший гаманець. Тут нагорода у 10 мільярдів YesCoin. Не розумію, чи це поінти, чи це токени, не можу точно сказати, тому що я, в принципі, це не тапаю, це мені не так сильно цікаво. Де іменно пише 50 тисяч доларів якусь нагороду, то тут потрібно їх всіх виконувати. В цьому іменно завданні нам дають долари, тому ми це виконуємо. Підписуємось на Twitter Catizen і далі також підключаємо свій гаманець в Catizen іменно OKX Wallet. Все абсолютно одинаково, і тут мінімальний рівень нам буде потрібен п'ятий, тобто наших котів. Всі завдання, крім StoneFi, які ми виконали, і Dedux, в нас однакові. Підписуємось на Twitter і підключаємо OKX Wallet до самого боту. За це ми в перспективі отримуємо токени на якусь суму, розділяємо по 50 тисяч доларів, або можемо отримати якісь діамантики, або якісь поінти всередині в додатку. Тому я думаю, що їх всіх проклікати все ж таки буде сенс, якщо ви, звичайно, займаєтесь тим чи іншим проектом. Тобто, виконавши більше завдань, ви, в принципі, на комісію більше не тратите, але маєте набагато більший шанс для того, щоб заробити. Я вдячний вам за перегляд цього відеоролику. Кому не важко, підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту і як на ній заробляти.
Розказую, чим займаюся сам і на чому заробляємо з підписниками. Ставте лайк цьому відеоролику за годний український контент. Зараз трішечки хворію, але в принципі все одно стараюсь записувати ось такі відеоролики. Всім до зустрічі і дякую вам.